Привіт, малята! А ви знаєте, що таке гігієна? Слово гігієна означає здоровий спосіб життя. Це наука про чистоту, про збереження і зміцнення здоров'я. Чистота – найголовніша вимога гігієни. А як же зберегти своє здоров'я, ви знаєте? Перед за все треба підтримувати чистоту свого тіла. Миємо руки перед їжею і після прогулянки. Чистимо зубки двічі на день. Регулярно приймаємо душ чи ванну. Розчісуємо волосся. Підстригаємо нігті раз на тиждень. Міняємо білизну. Користуємося носовою хустинкою. В саду люблять діти маленьку Христинку. В кишенці вона носить завжди хустинку. Коли в носі соплі зберуться неждано, дівчатка хустинкою витре старанно. Навпрочуд хороший у дівчинки носик, не тільки тому, що маленький курносий, красивий тому, що коли вона чхає, хустинкою завжди його прикриває. Помиє, почистить, щоб дихалось вільно, тому-то здорова, красива і сильна. Хотілося, щоб кожна маленька дитинка була чепурна, як красуня Христинка. А ти, коли в носику крутить і чхаєш, хустинкою також його прикриваєш. І сьогодні з вами ми розмалюємо ось таку носову хустинку. Перед початком роботи, як завжди, зробимо зарядку для пальчиків. Ось ці пальчики гуляють. Ці гарненько щось збирають. Вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. І з великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Для роботи нам потрібна папір квадратної форми, гуаш, колір вибираємо самостійно, пензлик, штамп, вода, серветки, ватні палички. Лівою рукою притискаємо аркуш, починаємо малювати. Зволожуємо пензлик водою, набираємо фарбу. Відокремлюємо сторони хустинки мазками, прикладаючи пензлик усім ворсом. Ось так.
Далі беремо штамп, набираємо жовту фарбу і по куточках штампуємо такі кружечки. Це у нас буде серединка квітки. Малюю квітку. Вона у мене червоного кольору. Набираю на пензлик фарбу і малюю по три мазки біля кожного жовтого кружечка. Посередині, а потім з боків. Далі прикрасимо середину нашої хустинки. Знаходимо середину квадрата і, як ми вже вміємо, штампом ставимо жовтий кружечок. Квітку малюємо аналогічно. Малюємо пелюстку вгорі, внизу, зліва, справа, а потім між ними. Наші квіточки можна оздобити крапочками. Для цього нам знадобляться ватні палички. Крапки ви можете розташувати, як вам збагнеться. У мене вийшла ось така носова хустинка. Діти, я сподіваюся, що у вас вийдуть дуже красиві хустинки. Чекаю на ваші роботи, творчих успіхів!